Забути, коли дізналася про вагітність, неможливо. У цьому переконані і психологи, і всі зіркові мами. Не пам'ятає лише Камалія. А відтак у світської тусовки не вщухають дискусії, чи справді дружина мільярдера при надії, чи все-таки вдає вагітність, а дитину виношує інша зірка. Зіркові сумніви у наступному сюжеті.
10 років переживань, невдалих спроб, марних сподівань і нарешті вагітність. Та за 8 місяців виявляється, Камалія, яка вдалася до штучного запліднення, забула, коли саме вона зрозуміла, що при надії.
Скажи мне, когда ты узнала?
Я узнала, когда мы были в Испании.
В феврале?
Там мы когда были? Тьфу, я уже запуталась.
32-річна Тоня Матвієнко народила у 18. Зараз виховує 14-річну доньку і мріє про сина. Мить, коли дізналася, що стане мамою, пам'ятає у деталях і досі.
Я навіть пам'ятаю дату – 19 березня. Я була дуже щаслива, і мені таке враження, що таке, знаєте, світ навколо казка став. Я б хотіла ще народити сина.
Наталя Ворона каже, вона пам'ятає не лише коли дізналася, що вагітна Нестором Шуфричем-молодшим, а навіть саме зачаття, бо вона його передчувала.
Это было 20 февраля. Мне приснился очень удивительно уникальный, незабываемый сон. Как будто бы я проникаю внутрь себя и вижу там малыша. Впервые увидела своего сына. Он был один в один именно такой ребенок.
Мати трьох дітей Маргарита Січкар упевнена, забути цей момент можливо, за умови, що ти його не планувала. Якщо ж чекала роками, пам'ять не зітре найменшої деталі.
Я точно знаю, когда вот Женька я забеременела, я точно знаю, когда это произошло. Ну вот как бы вот как-то интуитивно я почувствовала.
Пам'ятають момент, коли відчули, що вагітні і екс-татушка Юлія Волкова, і плавчиня Яна Клочкова.
Я думаю, что каждая женщина, девушка, которая забеременела, ну, не может не помнить этот день. Как бы лично я помнила там чуть ли не до часов, когда как бы это произошло, и первые УЗИ. Это настолько запоминается, что, ну, <laughs> мне кажется, ну, это как доказательство какое-то, что ли, того, что все-таки это произошло по-настоящему и с тобой.
Ну, конечно, почувствовала. Ну, а как не почувствовать? Там тошнота появляется и так далее. Меняется ощущение внутреннее.
Психолог Зоя Гаркавенко каже, жінка просто не може забути миті, коли усвідомила, що вагітна. Ані головою, ані тілом. Особливо, якщо дитина бажана, а жінці чимало років.
Чувствуется это на настроении, на характере, на поведении. Это все чувствуется, и женщина не может не чувствовать беременность. Женщина, которая планирует беременность, которая ждет беременность, которая мечтает о том, чтобы у нее появился ребенок, ну, вряд ли может забыть о том, как это у нее случилось.
Проте психолог додає, не ділитись подробицями вагітності – право кожної жінки. Та це логічно лише тоді, коли приховуєш усе, а не окремі деталі. ТСН особливе. 1+1.